Ось на такій веселій ноті ми сьогодні вирушили в маленьку подорож. Діти веселилися, виключила звук, тому що там грала музика. Ангеліна веселилась, їй дуже подобаються українські народні пісні, вона під них прям танцює, з нею, знаєте, можна йти на якусь українську сільську е, свадьбу, на українське сільське весілля. Їй прям дуже подобається, і все так добре починалося, якби не... Доброго раночку всім! Ми сьогодні вже в машині, їдемо, нам дещо треба забрати. Якщо не забуду, і в цій метушні всій, то покажу вам, що ми, по, по що ми їдемо, по наше замовлення їдемо. Дуже класне і дуже смачнюще. Дуже прям смачнюще. Ми вчора з чоловіком ввечері вже порахували, скільки буде коштувати та наша халабуда, яку ми будуємо. Бляха, вона заходить. Ой, ями. Десь приблизно двадцять тисяч гривень. Ну, але якщо купити такий вагончик, фургончик, щось таке типу вагончика, щоб там залишати якісь інструменти, то це десь буде тисяча доларів. Ну, тип, типу, і так дорого, і так дорого, і, ну, двадцять тисяч це не сорок, звісно, трошки зекономили. Представте, ми їдемо просто в шокі. Розкажу вам ситуацію. Ми заказали лохину там в однієї знайомої. Заказали її ще вчора. Вона сказала, зранку приїжджайте, буде, заказали немало, двадцять п'ять кілограм. Вона сказала, зра-, приїжджайте, тут ми доїжджаємо до неї, вона дзвонить і каже, не приїжджайте, бо сьогодні немає, і ми віддали всю, вже продали, типа, не приїжджайте. Ну, вона знає, що я приїхала з города, і це, вибачте, п'ятдесят кілометрів, на майже шістдесят кілометрів їхати, ну, мало що просто. Я каже, давайте десь другим разом, ну, як таким можна бути безвідповідальним. А я пообіцяла людям, пообіцяла там знайомим, е, хлопцям їде передача напередок, я мала відправити цілий е, лоток, типу великий, кілограмів п'ять-шість мала відправити, знаєте, типу сьогодні ввечері їдеть, і я вже пообіцяла, я так зробити не можу. Їду зараз на базар, буду е, купляти, тільки зря прокатала е, машину, знаєте, я взагалі в шокі від таких безвідповідальних людей. При тому всьому моя мама вчора допомагала їй рвати, тому що в них немає кому нарвати. І вона допомагала їй рвати її, щоб нарвати сьогодні ось цей от заказ. І це не те, що ми даром її там хотіли за спасіба, за такі самі гроші, як вона і продає. Ну, я просто в шокі з цих безвідповідальних людей. Звісно, вони нас трохи, вибачте за слово, сьогодні під'їбалі. Немає просто слів, але то, певно, що так мало бути. Ладно. Я в шокі. І тепер я швидким кабанчиком лечу на базар. В шокі? Я в шокі.
Дивіться, як по кругу вже йде дощ. Дійсно, сьогодні на вулиці велика прохолода. Навіть краще дихати, знаєте, сьогодні ночі вже було ну так мені жарко спати, що просто капець. А сьогодні передають дощ, і ми виїжджали з міста, теж був дощик. Але тут, бачите, в селі дорога сухенька ще. Пташки літають. Ну, я щоб сильно засмутилася, та вроді би ні, та фіг на нього, коротше. Але так, звичайно, не робиться, знаєте, я не дуже приємна така ситуація. Але нічого страшного. Кожен поступає так, знаєте, в міру, як кажуть, кожен думає в міру своєї розпущеності. Так само я вам скажу, кожен поступає так, як е, ніколи не треба поступати так, як не хочеш, щоб поступили з тобою. Ну, кожен поступає так, як йому виходить. Ми попали під таку зливу, що навіть дворники не справляються. Я їду вон помалесенько. Це взагалі. Зараз, напевно, перед містом, якщо так і буде таке лити, то зупинюся десь. Зачекаю, а то дуже прям перебор. Дітки повиключалися, Ростик десь там теж спить, тільки його жопка. Дітки повиключалися, а я помаленьку їду. Звісно, дорога, да, супер, дорога мокра. Коли мокро, якщо ви знаєте, то ну, хто водій, той знає, що якщо йде оцей от поток води, мене колись так занесло, як на льду. Я навіть сама не очікувала, це був, ну, вперше я тільки коли сіла за руль, і такий, знаєте, поток води, і я в нього заїжджаю колесами в повороті, по тормозах, а воно несе, як на льду. Все, буду уважна, виключаю камеру. Дощ, звісно, навіть дорогу погано видно. Ось так я виглядаю, кучерява, мокра. Коротше, супер. Нас сьогодні розвели як лохи. Але ладно, то не їхній совісті. Все, привожу себе в порядок, дітей в порядок, годую, тому що ми голодні. Аж рісниці позлипалися. Що за? Не балуйся. Її треба сполоснути, ти її їсиш таку брудну. Вона то під дощом помилася, але все одно брудна. У нас навіть є світло, це нам бінго, як бонус плюс. <laughs> Хоча б є світло, і на тому добре. Але на вулиці дощик так і продовжується. Ми під дощом з ними, боже. Носили, це був настоящий квест. Дивіться, я не знаю, що у нас з водою, але це нереально просто. Яка вона, блін, тече от бруднюча вода, вона ж позабиває всі фільтра і все на світі. І ми вже зверталися, що, ну, говорили там в О С Б Б, що перевірили, вони казали, що вони перевірили, і вона отак ін- інколи стече, а інколи так і тече така бруднюча. Це взагалі якийсь жах. Хіба з нею можна готувати, блін? Ужас. Готуємо з такої води, набраної, типу, з ось такої от.
Хочу вам похвалитися своїми ось цими квітами. Вони вже стоять від неділі. Сьогодні, слава Богу, вже четвер, і вони ще всі такі живенькі, такі красиві. Я, знаєте, тут собі мию посуд і інколи ними любуюся. Ось ці маленькі порозпускалися. На наступний рік посажу собі знову багато таких. Прям вони мені подобаються. Самі такі, знаєте, невибагливі, прості квіточки. Я їх там посіяла, отак прям розкинула, розкинула, і вони собі ростуть і нічого не просять. Я трішки полежала, поробила свої домашні справи, змінила трішки макіяж, вмилась, помилася, привела себе в порядок і набралась нової сили та енергії йти <laughs> продовжувати цей день. Зібралися з Ангеліночкою на вулицю, йдемо прогуляємось, Ростік каже, що залишається вдома, не хоче з нами.
Руки вверх, стоять, не двигаться.
А ми йдемо гуляти. Все, пішли, покажемо, як ми гуляємо.
Жопу вниз, руки.
Погнали! Беру вас з собою. Куди ж я вас діну? Треба брати з собою. Ставлю в карман, беру з собою. <laughs> Доць, а що це ти таке взяла? Бекона? Да, знову зняла стірку, але вже прийду, буду складати. Не хочу складати її зараз. Тут ми прийдемо, то поскладаю ось ці от штучки. Угу. Все. Пішли, кицюнь. Цю сосю береш з собою? Давай. Пішли.
Ангеліна, скільки буде одна чуча?
Давай руку. У тьотю. В коляску. Как, да? В коляску сідаєш? Як ні? Ти куди вилазиш? Чому ти не їдеш в колясочці? А впадеш. Єдине, що заспокоїло мою дитину, це покупка морозива. Красиве? Ти хочеш його їсточки? А то вона вилазить і хоче кудись бігти, куди бігти. О, вже. Будемо зараз йдемо додому їсти. Да, бо ти будеш як поросенок. Ми прийшли додому, бо я не витримала на вулиці, покажу вам свої покупки. Ангеліна мені почала робити істерику, що вона хоче йти, а я не витримала чомусь. Я сьогодні зла, тому пішла краще додому, щоб не накричати на дитину. Купила їй морозиво, ми трішки погуляли і пішли додому, бо моєму терпінню прийшов кінець. Так, як завжди, о, розсортувала. Взяли молоко на кашку, йогурти, туалетний папір, це що, філейка. Ростику взяла в Аврорі якісь по акції носки, він їх там просто вбиває, ці носки на танцях, ужасно, вони не відстіруються. Взяла пакетики меншого розміру, більшого розміру. В А Т Б зараз ось такі сирочки по акції двадцять гривень взяла, ми їх любимо, я їх люблю ранком до кави. Морозиво собі та чоловікові, Ростику таке взяли, в Ангеліни біленьке. Кетчуп до шашлика, бо в нас вдома немає, і томатна паста, беру ось цю. Мені дуже подобається, що вона така порційна.
Все, розложую все швидко. Знаєте, що хотіла сказати? Що боюсь зараз брати м'ясо. Я його там і нюхала, і хухала, <laughs> і пробувала, чи в холодильнику е, холодно, бо зараз так жарко, блін, боюсь, щоб воно не було якесь зіпсоване. А на мою дитину сьогодні впливають, певно, що магнітні бурі. І вона, блін, оце вилазить з коляски, кудись біжить, а йти збоку, вона інколи буває гуляє і дуже гарно себе поводить, іде собі просто збоку, там тримається за коляску, ми щось з нею розмовляємо, а це вона біжить за кілометр від мене, я цією коляскою біжу за тією дитиною, і вже в мене, знаєте, так око сіпається, <laughs> прям я вже розумію, що я вже на грані, щоб так, знаєте, не взяти її, не закинути на плече і не понести додому. То я так спокійно через магазин, і ми пішли додому, і зараз будемо гратися вдома. Хіба що піде, прийде чоловік, і ми будемо, що ще, я не знаю, може вдома побудемо, може ще підемо десь погуляємо всі разом. Тож на цьому буду прощатись. Сьогодні якийсь в мене сумасшедший день, я не знаю, можливо, я не з тої ноги стала, чи це просто, як я кажу, магнітні бурі якісь. Але таке буває. <laughs> Сподіваюся, цей день закінчиться гарно, в мене все ж таки гарний настрій, нічого не, нічому не вдалося мені його зіпсувати, тож дякую вам за перегляд, кожного обіймаю і дякую вам за це.